Що, якби ви проснулися через 100 років у тілі космічного зонду? Що, якби вашу свідомість зацифрували, позбавили всіх прав і змусили досліджувати космос? І що, якби ви могли клонувати себе нескінченно, створюючи армію з власних копій? Саме ці питання ставить канадський письменник Деніс І. Тейлор у своєму дебютному романі «Ми легіон, ми Боб». І відповіді на них виявляються набагато цікавішими, ніж можна було б очікувати від типової космічної опери. Цю книгу випустило в Україні молоде видавництво «Лобстер». Я її прочитав і, як завжди, в цьому відео ділюся своїми враженнями. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko. Не забувайте про вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо все це дуже сильно допомагає в розвитку каналу. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та донати на ЗСУ. Усі посилання будуть в описі, як і посилання на цю книжку. Також нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання. Він називається Fantastenko.Shop. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте. Посилання також буде в описі. Отже, Боб Йоханссон – успішний програміст, який вирішив погодитися на кріогенне заморожування після смерті. Бо чому би ні? Тільки от доля, як завжди, виявляється іронічним стервом. Невдовзі після цього Боб гине. Прокидається герой через 117 років у 2133 році. І виявляє, що світ змінився до невпізнаваності і не на краще. США перетворилися на теократію, керовану релігійними фундаменталістами, світ балансує на межі ядерної війни, а репліканти, ну тобто люди з оцифрованою свідомістю, як тепер наш Боб, позбавлені будь-яких прав і вважаються державною власністю. Бобу пропонують стати провідним інтелектом міжзоряного зонда фон Неймана, самовідтворюваного космічного корабля, здатного досліджувати галактику та створювати власні копії з ресурсів астероїдів. Ну або його просто вимкнуть. Як бачите, вибір у героя невеликий, тому Боб стартує в космос. Тепер його завдання досліджувати нові світи, створювати копії себе самого та, можливо, врятувати людство. Зачин роману «Ми легіон, ми Боб» звучить ніби як типова тверда наукова фантастика з похмурим антиутопічним тлом. Але Деніс І. Тейлор не дає своєму героєві поринути в екзистенційну кризу та філософські муки. Замість цього Боб залишається саркастичним гіком, який обожнює зоряний шлях і чужого та не дуже любить зоряний крейсер «Галактика». А ще він цитує «Зоряні війни» та називає свої клони на честь улюблених персонажів. Один з Бобів стає Райкером, інший Гомером, ну і так далі, і так далі.
Кожен розвиває власну особистість, але всі вони зберігають ту саму дотепність, самоіронію та любов до наукової фантастики. В цій історії головний герой одночасно веде космічні битви з ворожими зондами, досліджує примітивну інопланетну цивілізацію, рятує людство та намагається зрозуміти, чи має він взагалі душу. Всі це відбувається паралельно, тому що бобів, їх багато, і вони всюди. Письменник створює не просто багатолінійну оповідь, а багатошарову історію, де кожен новий клон відкриває нові можливості для сюжету. Те, що могло б перетворитися на заплутану кашу з десятків сюжетних ліній, непогано працює завдяки обраному автором тону оповіді. Боб розповідає історію від першої особи, постійно коментуючи абсурдність своєї ситуації, жартуючи над власною долею та знаходячи гумор навіть у найпохмуріших обставинах. Коли один з бобів стикається з моральною дилемою щодо втручання в розвиток примітивної цивілізації, він не впадає в довгі філософські монологи, а просто визнає, що стає божеством для маленьких пухнастих інопланетян. Коли інший Боб веде космічну битву, він не описує як героїчний епос, а іронізує над своєю тактикою та радіє, коли вдається перехитрити ворога та перемогти його. Обрана автором легкість тону, напевно, найбільша перевага, але й найбільший ризик для книги. З одного боку, вона робить роман «Ми легіон, ми Боб» приємним для читання, однозначно. Письменник не намагається вразити читача складністю наукових концепцій чи глибиною філософських роздумів. Ні. Він просто розповідає захопливу історію про чувака, який випадково став космічним зондом і тепер намагається зробити щось корисне. Зонд фон Неймана, 3D-друк у космосі, віртуальна реальність, що дозволяє Бобу відчувати себе людиною, все це подається легко, без надмірних технічних деталей, але з достатньою глибиною, щоб задовольнити фанатів жорсткої наукової фантастики. З іншого боку, ця залежність від одного персонажа та його гумору означає, що якщо Боб вам не сподобається від початку, то книгу ви, напевно, не дочитаєте. Бо весь наратив тримається на його особистості, на героєві цьому, на Бобі, так? І хоча клони, звичайно, розвивають власні риси характеру, вони все одно залишаються варіаціями на тему того самого героя Боба. Тут немає складного ансамблю персонажів і глибоких взаємостосунків, ні. Є тільки Боб, Боби та ще більше Бобів. Для деяких читачів це може стати проблемою, особливо якщо вони звикли до багатого касту персонажів у космічній фантастиці. Структура книги «Ми легіон, ми Боб» також іноді викликає неоднозначні почуття. Автор постійно перемикається між різними бобами, кожен з яких займається власною місією. Це створює відчуття епічного масштабу. Так, один боб береться за виживання людства на Землі, інший досліджує загадкову планету, третій веде дипломатичні переговори з іншими клонами, четвертий стає майже батьком для цілої інопланетної раси.
Але водночас ця фрагментація означає, що жодна з сюжетних ліній не отримує достатньо часу, щоб повністю розкритися. Щойно ви починаєте занурюватися в одну історію, і вас перекидає до іншого Боба в іншій частині галактики. А ще роман закінчується, буквально на півслові. Не метафорично, а буквально. Бо історія обривається на моменті, коли здається, що події тільки розгортаються. Читачу відразу зрозуміло, що це не фінал, а пауза. Але автор не дає завершення жодної з основних сюжетних ліній, не вирішує центральні конфлікти, не відповідає на ключові питання. Книга більше нагадує розлогий пролог до великої епопеї, ніж самодостатню історію. Для тих, хто планує читати всю серію, в якій вже зараз налічується 5 книжок, це не буде проблемою, так, бо вони просто візьмуться за наступну частину і, сподіваємося, видавництво «Лобстер» з нею не забариться. Але якщо ви шукаєте закінчену історію з чітким початком, серединою та фіналом, можливо, вам не варто братися за цей роман. Денніс І. Тейлор створює похмурий та цинічний образ майбутнього людства. Теократична Америка, ворогуючі блоки на межі взаємного знищення, повна відсутність прогресу чи об'єднання. Усе це далеко від оптимістичного майбутнього класичної космічної фантастики. Зображення США як фактично релігійної секти, а Бразилію темною імперією майбутнього може здатися комусь однобоким та карикатурним задумом. Можливо, автор так і хотів, бо на фоні поганого всесвіту гарний Боб має ще кращий вигляд, а він, я нагадую, звичайний програміст-гік. Попри ці особливості та для когось, напевно, недоліки, роман «Ми легіон, ми Боб» залишається приємним. Ця книга не намагається бути чимось більшим, ніж вона є. Розумною, веселою, науковою фантастикою про хлопця, який став космічним зондом і вирішив зробити з цього щось корисне. Автор чудово балансує між легкістю тону та серйозністю задуму, створюючи історію, яка водночас розважає та змушує замислитися про природу свідомості, ідентичності та того, що насправді робить нас людьми. Чи залишається Боб людиною, якщо його тіло – космічний корабель, а свідомість – програмний код? Чи мають душі його клони, або вони просто алгоритми? Чи має право штучний інтелект втручатися в розвиток примітивних цивілізацій? Денніс І. Тейлор не дає однозначних відповідей на ці питання, але змушує читача про них хоча б подумати просто. А головне, що він робить це без нудних філософських екскурсів та напружених дебатів. Просто через пригоди, через гумор та щирість свого героя. Українське видання від Лобстер загалом зробило хорошу роботу з перекладом, хоча я бачив відгуки, що інші читачі познаходили деякі дрібниці та окремі стилістичні шорсткості. Проте сам я під час читання взагалі нічого такого не помітив. Просто кажу, що я читав від інших рецензентів.
В будь-якому випадку ці моменти не псують загального враження і не заважають насолоджуватися історією. Головне, що видання має жанрову обкладинку, адекватний папір і тут є лясе. А от шрифт без засічок знову не мій. Але знову ж таки я повторюю, що це смаківщина. Комусь він заходить, комусь ні, а кому взагалі по барабану. Отже, «Ми легіон, ми Боб» – гарний роман, а ще це свіжий погляд на космічну фантастику. Книга доводить, що тверда наукова фантастика може бути не лише розумною, а й веселою. Денніс І. Тейлор створив унікального героя та оригінальну концепцію, яка тримає увагу від першої до останньої сторінки. Ця книга легко читається, змушує посміхатися та водночас провокує замислитися про серйозні філософські питання. Проте, звичайно, це не ідеальний твір. Раптове закінчення, фрагментована структура та повна залежність від одного персонажа можуть розчарувати тих, хто шукає завершену історію з багатим кастом героїв. Це радше пролог до епопеї, ніж самостійний роман, і найкраще він сприймається саме як частина серії. І так, продовження вже є, їх, нагадую, 5 штук, і сподіваємося, видавництво буде частіше тішити нас новими книгами, бо я вже чекаю нової зустрічі з Бобом. Прикольний він хлопака. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Нагадую про лайки, підписки, коментарі та поширення цього відео. Ну а я з вами, як завжди, не прощаюся, і ми побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.